У черкаському храмі Миколая Чудотворця зберігаються мощі святого Пантелеймона. Згідно з релігійними переписами, лікар та цілитель зміг воскресити дитину, що помирала від укусу змії. Свого часу перестав брати кошти за лікування і нажив чимало ворогів. На цілителя донесли імператору Максиміану за те, що Пантелеймон потайки провідує ув'язнених хворих християн. Імператор викликав до себе святого, щоб той спростував чутки, на що Пантелеймон запропонував провести змагання між ним та язичницькими жерцями, хто з них очистить тіло і душу невиліковного. Силою молитви зцілив хворого, тоді як у суперників нічого не вийшло. Натомість правитель наказав катувати святого. Тіло Пантелеймона поховали християни. Його шанують як у православній, так і в католицькій церквах. Найвидатніших лікарів світу відзначають медаллю святого Пантелеймона за лікарське мистецтво. Настоятелі храму, де зберігається ікона та мощі Пантелеймона, запрошують містян до святкового богослужіння, яке відбудеться дев'ятого серпня о дев'ятій годині. Прихожани можуть долучитися й до волонтерської справи, зробивши пожертву на потреби захисників. Реквізити для переказу коштів бачите на екрані.